Всім привіт! І це я Вітя, і сьогодні я записую відео про Грені один. Ми сьогодні граємо з... Ну, я граю сьогодні сам, конечно, без Лорк Реала. Він теж мав тепер відео записувати. Ну, проходимо якось. Ну, я проходжу сам. Я тут такий жорсткий. Бабку не боюсь. Я покликати бабку в підвал, щоб вийшла трохи поспати. Або сюди, щоб вона пішла туди, щоб я міг побігати трохи. Або сюди бабку. Та спрятатись в машину, потім закрити, звуки трохи включу. Нічого не чую. О, чую. Іде бабка in the car key. Сьогодні я буду збігати через двері. Через двері легко. Вона, вона не зайшла повністю. Чуєте її звук, яка стара страшна, який звук в неї фай гарний. Господи, ці капка, капкани стільки. Я не можу ці, стільки цих кап.
Будьте напоготові разом із Мезимом. Засіб від розладів травлення, що допомагає полегшити його симптоми. Будьте поруч у найважливіші моменти. Мезим, не дозволяйте порушенням травлення вкрасти найкращі моменти.
Якщо вона йде сюди, то я
Що було раніше, курка чи яйце? Водний світ знає, з чого починається ваш З омлету з ікрою мойви.
догавкати. Якщо ні,
Або вашої
якщо п'ять хвилин не буде.
Смачніше яйця. А якщо в салат з мідіями додати яйця? Чи буває ікра без яєць?
Боже, якщо вона не зайде туди всередину, то буде погано.
Як ви здогадались, це була реклама яєць. Тому що водний світ реклами не потребує. Бо водний світ є водний світ.
Ой-ой-ой-ой-ой. Зайде туди бабка чи не зайде? Ні. Бабка криса. Бабка криса. Бабка одна нехарна криса. Так. Ну. Та й скільки капканів вона вже породила. Ось я тут повернувся.
Вітфарма.
Оновлений дизайн.
Оновлений дизайн, улюблені смаки.
Ось вона мене не побачила, дуже пощастило.
Виглядає потужно, але насправді все, що треба, це для бергамоту з ароматом якісних парфумів Old Spice, щоб від тебе для волосся та обличчя три в одному.
Дуже пощастило, що мене бабка не побачила. Біжить вона дуже досить скоро.
Так, ти пахнеш чудово. Чудово продовжимо швидше. Ем, та вже пізно. Насправді мене турбують проблеми з кишечником.
Ось так. Все, парся.
Допомагає нормалізувати роботу кишечника і проводити час разом без зайвих турбот.
Хай хай ся парить бабка. Я тут трохи побігаю, пошукаю предмети.
Я не погоджуюсь на альтернативи. Якщо вода, то золота. Якщо вода, Орео.
Все, бабка подохшла. А я тепер маю одну двадцять хвилин і буду проходити. Бензин, ну я через машину не збігаю, як я сказав вже.
Кроків Європа залишається незмінною традицією.
А пішов шукати предмети.
Парфуми допомагають дивитися улюбленими вправами та дарують відчуття легкості після їжі.
Я по звуках слух, слухаю.
Парфуми. Відкрий, насолоджуйся, відчуй.
Ось так, як легко раз бігати, що бабка дохла.
Чи вистачить тобі десяти секунд, щоб захотіти новенький МакКріспі із соковитою хрумкою курочкою, ванільною булочкою та
Може, встигну, може і ні. Не знаю.
Говориш, новий МакКріспі смаки бекону.
Вейпон ключ.
Пригостіть котика фантастичною смакотою від Фелікс.
Спи. Я пішов, відкрию доці. Цю відкрию. Цю
Розпочався кашель.
відкрию цю.
Плющ.
А що де запис? Що запис злетіла, чи що таке сталося?
Танець емоцій, прикраси від неї, сила почуттів,
Що це таке тут стало?
та прикраса. Поспішай мріяти. Поспішай
Хай буде в мене. Ще скільки ще хвилин, щоб бабку встала?
Поспішай побачити. Твій світ вмикай життя зараз. Яка ти сьогодні пристрасна, загадкова,
Ця бабка не гарна.
безстрашна.
А як вона мене вбила? Я її не бачив там. Я там не бачив бабку. Дорогі підписники, бабка нерозумна. Бабка нерозумна. Бабка поставила шість капканів і здохла. Це просто жорсткі со- шорти.
Want to play hide and seek?
Бабо. Бабо, потьмеся попаримо. Сліпа баба.
Я хочу запустити.